Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp, мене звати Тарас. Я сьогодні виїхав нарешті закрити сезон. Погода була перед цим дуже погана, не було часу. Сьогодні третє листопада і я нарешті вибрався. Вибрався на водойму на звичайний платник. Окрім мене більш взагалі нікого немає. Одна людина там стояла, була у нього, було в нього клювання одне єдине, е, риба зійшла. Я сьогодні вирвався на добу, не на день. Сьогодні, бачите, сонце, я так навіть зняв куртку, але доволі таки прохолодно. Вночі був приморозок, дуже сильний боковий вітер. Але, ну, хотілося, щоб не було дощу, але начебто передають. Що ж, будемо пробувати закрити сезон. Остання риболовля, ну, в цьому році це вже сто відсотків, мабуть. Тому і так часу не ето. Тому я вже закинувся, пробую і стіки, які в'яжу власноруч, і, звичайно, що на флет. І що хотів сказати, я показував повідочницю свою, хто вперше на каналі, дивіться, є на неї огляд, карпошна повідочниця. Всі, хто підписався, всім дякую. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь, ще буде доволі багато всяких цікавих розіграшів. Ось така повідочниця у нас. Я просив сто лайкосів, як тільки наберем, відразу її розіграю. Тому ще хто хоче за підписку, просто підписка і написати хочу повідочницю. Тільки саме під тим відео, що вийшло. Добиваємо там ще, здається, близько сорока лайків і відразу розігруємо. І перед Новим роком хтось отримує чудову повідочницю. Я нею не користуюсь, я вже показував чому і пояснював. Вона в повному комплекті, три коробочки на ліпучках. Ну, все як має бути. Класна річ. Вона в мене в користуванні майже не була. Тому я, ну, хто підписаний, той знає, що я свої речі особисті, я їх не перепродаю, я дарю їм своїм підписникам. Хто хоче повідочницю, будь ласка, пишіть коментар, ставте лайк, сотню набрали і будемо розігрувати. Ну що, ну а зараз перезакидуюсь плюс-мінус через годинку, там два вудлища на стіки, два вудлища на флет, побачимо. Е, скільки вже, ну, е, через півгодини буде третій перезакид вже. Да, я десь о дванадцятій двадцять закинувся, зараз чотирнадцять тридцять. Поки що нічого. Зварив коноплю, замішав корм.
Відмаркерив спот. В три годинки почну годувати. Конопелька і три та п'ять п'ятиміліметровий пельчик. Побачимо, що з цього вийде. Натхнення є, а там уже буде видно. Ну, ви самі розумієте, третє листопада, я ще, до речі, так пізно ніколи не вибирався. Ну, в мене було там в жовтні, наприкінці, ну, здається, ну, щоб третього листопада, то ще такого не було. Погода то, в принципі, ну, непогана, але вітряно. Для осені вітер це не дуже добре. Я вибрав собі, бачите, таку місцину, де є такий залівчик ось, і там, ну, не сильно розгулюється хвиля. Але погано, що боковий і зносить мене. Треба трошки брати правіше. Ти не можеш так точно. Не знаю, як стемніє, що це буде. Якщо вітер не втихне, буде дуже важко кидати. Але будемо пробувати. Тож, продовжуємо рибалочку. Так, рибацюгин, що ж по закорму? По закорму сьогодні, мабуть, такий е, доволі простенький. Е, є пачки у мене розпечатані, так як сьогодні це вже все ж таки закінчення сезону. Ось такий трьохміліметровий пелець Вітай підсікай, кріль три міліметри. На осінь, на таку вже холодна вода. Ось така гранулка, дуже класна. Тут пів пачечки я вже якраз позвільняю. Що у нас тут? Мотиль. Ну, думаю, на осінь актуально. Також, це вже, бачите, п'яти. Теж червоного кольору. Висипаємо. Кріль, мотиль, ну, часник. Просто він розпечатаний, тому ми його також туди додамо. Це також п'ятиміліметровий, але він уже такий, бачите, там двокольоровий. Я думаю, два кілограма десь приблизно є. У мене ще, ну це у мене запечатана, я думаю, я не буду її брати. Ще є сипуха медова слива, теж віддай підсікай короп, доволі таки крупнофракційна. Ось можу вам показати, тут видно її буде. Класна штука. Влітку хто спостерігав за мною, ну чудово ловила. Так, двушечка, десь у мене ще трошки сипушки сюди добавлю, все ж таки. Чому я добавлю сипухи? Ось така також чесник макуха. Е, вода холодна і трошки, мабуть, треба попилити, попускати пиль. З ракети буде висипатися воно і трошки дасть нам пилюки. До речі, в цій макухі е, там пелець двохміліметровий, здається, також є. Так, ну а це все. Тоді я розберусь зі сміттям.
Я думаю, в мене ще конопелька зварилась. Пакет коноплі залишився, нема сенсу їх залишати на наступний рік. Тому я вирішив вже зварити, її там небагато. Кіло. Но конопля дуже круто, тому що е, вона буде давати таку плівку. Я вам покажу, можливо, тут водичка прозора, я трошки кину. І прям будуть такий жир від цієї коноплі, там така магія просто бомбезна. Так, ну є. Що, чим я це все розбавлю? Я ж кажу, остався в мене Fresh ікс ес, буквально менше, ніж півбаночки. Я минулого разу відсюди сто грам забрав, а п'ятдесят залишив. Тому цю п'ятдесятку я сюди вилью. Так. І візьму я допінг, бачите, в мене теж з минулого, ну, з цього сезону залишилось. Я його, звичайно, залишу на наступний, думаю, нічого йому не буде, але допінга два кілограма, ну, п'ятдесят грам, його треба з водичкою розбавити. Десь полтинник я добавлю. І зараз знаєте, що візьму? Мабуть, сюди я візьму. В мене юшка з, е, з коноплі. Я щас в цю баночку налью собі. Цей допінг уже так вилью. Щас розмішаю. Коротше, взяв я юшечки з коноплі, вона така ще гаряча, ще не остила. Зараз перемішаю. Ох, і буде узварчик. Бачите, аж банку скрутило мою. <laughs> Гаряченька. Не витримує пластик. Ох, і буде бомба. Коротше, воно постоїть, натягнеться цією олійкою. Бомба. Ароматика. Йоханий бабай. Аж не хочеться, знаєте, вірити, що зараз так сонячно, то така погода була погана, що це все ось уже закінчується в цьому році. І прийдеться чекати до наступного сезону цілих там як мінімум чотири місяці. Ну все, дуже класно вже перемішалось, все намочив я. Ось така суміш, вона ще розбухне. Коротше, це так то сказати, що не хотів типу годуватися сильно. А в итоге, а в итоге він щас підбухне. Ні хрена собі, і получиться ще й почти пів відра. Бачите де? Труба діла. Ще прийдеться покидати. Ну, потренуватися ж треба.
Тим паче я давно вже не був на риболовлі. Так що корм готовий, все закинуто, чекаємо рибу. Так, ну що, у нас пів четвертого на годиннику, жодного клювання. З дванадцяти тридцяти плюс-мінус, дванадцять двадцять я закинув перші дві палки. Поки жодного. Зараз що, конопля? Щоб ви вірили, що я вас не дурю. Ось. Бачите, конопелька. Розкрилась, все гарно від bounty. Фух. Зараз будемо давати жирні плями. Конопля там трындець, що робить. Я, правда, забув лопатку маленьку свою. Тому прийдеться здоровий. Грузить не зовсім зручно. Але вже не руками, і то хорошо. Буду туди в залів кидати. Дистанція вісімдесят. Зараз пристріляємо туди в залівчик. Ну, це не літо, клювання з-під спомба чекати, мабуть, не варто. Це ще літом можна було на таке розраховувати. В листопаді вже навряд чи. Але, мало ли, і таке, мабуть, можливо. Трошки ліворуч дав. Зараз там полосу таку в залів накидаємо. Там буде масляниста пленка, її зараз буде зносити. Воно одне, я бачу пятно, друге пятно. Таке олійне. Можливо, риба помітить і почне крутити там. Носом. Спочатку носом, а потім, може і не тільки носом, буде пузирки пускати нам. Як ви бачите, така у мене сподова станція, хто вперше на каналі. Я вже показував її влітку. Давно отак просто три відра. І в принципі зручно. Дешево, сердито і практично. В відро можна щось положити, там завжди щось є. І заодно як підставка. Вирішив замішати метод мікс. Тут половина коробочки і десь в мене вже ліквіда немає з нього.
Да, десь тут немає. Це Bounty Squid Bloodworm. Це моя любима серія. Залишилась в мене, так як я вже сьогодні закінчую сезон, то треба його використати. Я взяв сюди, налив е- з каструльки з коноплі олійки, взяв сюди півбутилочки. В мене є від Bounty такий нектарчик Squid Bloodworm. Тому я сюди зараз трохи на, нажбухаю, щоб воно пахло більш-менш. І я так думаю, що плюс-мінус в цьому нектарі такі самі ліквідики. Тому, о, я вже так нормально нальопав. Є у нас в комплекті отакий флюорогель. Значить, ми його використовуємо зазвичай, просто беремо і на годівничку там покапали або на стік. Так, і так використовуємо. Але є ще один спосіб, я вам покажу. Якщо так зробити, то тоді не, не, не потрібно кожен раз типа, додавати його на годівничку. Значить, що ви для цього робите? Берете бутилочку і прямо сюди, у водичку, ну, додаєте там, ну, я знаю, ну, половинку, якщо хочете, можете менше. Ну, так як у мене тут пів коробки, ви зрозуміли. Ну, все, я пів бутилочки візьму. Ну, ще раз нажму. Що ми робимо тепер? Ну, скаламутить треба це, ясно. Перемішати його добре з цим флюорогелем. Перемішали і тепер все це заливаєте. Настоюється воно як... Ну, чому я взяв тепленьке? Вода вже, ну, мабуть, вже менше, ніж десять градусів. Я, ну, не міряв, нема в мене термометра, щоб там заміряти, яка температура води. Ну, все ж таки третє листопада, і як ви, як ви знаєте, по Київській області вже доволі температура така. Вже доволі давно вона. Для того, щоб наш пельчик е, краще, ну, швидше, скажімо так, розкрився і настоявся, то краще підігріть. А так як я варив коноплю, теплий узварчик у мене був. Так, ну що, перемішали, як зазвичай, да? І нехай настоюється. Ну, хвилин п'ятнадцять, я думаю, і він буде готовий. Потім я покажу, як він працює вже в воді, і ми вже не будемо капати. Я вже не буду капати на годівничку. В мене буде один такий метод мікса, інший я замішав. Інший я замішав без флюра, це ай пі сі кей Monster Crab, який я використовував в цьому сезоні. Ну, ось так. Сьогодні два таких метода. Один з флюриком, другий без. Побачимо, що буде краще працювати. Але, ну, тут би хоч би пару клювань отримати, і вже було б свято, якщо чесно. Продовжуємо риболовлю, все тільки починається. Так, рибацюги, було б попускання Таке ніжне, ніжне, ніжне попускання. Ну, я не знаю. Влітку я б, звісно, б зачекав би. Е, я вже і так пару хвилин почекав, воно ще потрошку захотіло опустити, ну а зараз, мабуть, буду просто підсікати. Ну, тому що, можливо, воно в роті, знаєте, там у неї. А вдруг, щось, ні, не відчуваю я нічого, да. Немає. Ну, дуже хотілося, звісно. Но нет. Но був, був маленький дзвіночок, і це, мені здається, там флюрчик. Хамелеончик стоїть. Да, тут хамелеон. Мій любимий. Одна із, моя, з моїх топових насадок. Ось такий, бачите, червоненький. Дуже класний. Ой, друзі, добрий ранок. Зараз майже дев'ята година, без п'ятнадцяти дев'ять. четверте листопада. Ніч пройшла зовсім тихо. Я спав. Жодного клювання. Я в дванадцятій по останній раз як перезакинувся. О п'ятій годині пішов дощ, і ось зараз трошки затихло. Перестало мрячити, я вже перезакинувся, погодувався, змінив пару точок, але поки що ноль. Риба, виходи були десь дуже далеко, там в заліві. Ну, туди відстань дуже велика, а поблизу геть нічого немає. Ну, в принципі, для мене нічого дивного. Тут, знаєте, чекаєш хоча б одного клювання, і це просто була б якась магія навіть на такій водоймі. Не спортивної, дуже великої, піймати в такий час, в таку пору рибу. Ну, поки продовжую. Насадки змінюються, бітурбо, це хамелеончики, це джокери всі, які в мене є. На ніч я ставив навіть шістнадцятий пилік, бойлик, ставив око москаля, нічого, нічого. Ставив міні-тіктаки. Ну, коротше, перепробував я купу насадок, результат ніякий, поки ніякий. Перепробував кучу стіків, два методмікса в мене було замішаних, і я вам обіцяв вчора просто, знаєте, як день, хоп, і стемніло. Я вам показував, як я замішував метод разом з флюорогельчиком. Зараз ось подивимось, як він працює. Зараз візьму там Кинемо жменьку, поки що єсть. А то вже чуть, чуть не забув. Замішать замішав, а як він флюрить, так вам і не покажу. Ну ось кидаємо його сюди. Бачите, він відразу пилить і піднімає таку муть. Не сильний, звісно, флюр-ефект такий, як такий, якщо ви на, на, насипете флюр, але отака, бачите, каламуть дуже-дуже-дуже сильна. Бачите, що він робить? Зараз просто дуже холодна вода, тому не сильно, не сильно, мабуть, і видно. Но зараз я отак зроблю. Подивіться, яка муть, бачите? Тобто дуже-дуже мутить воду і воно дуже привабливо для риби може бути. Бачите, нема прям такого конкретного флюра, що воно прям виділяється, якщо сюди капнуть. Зараз я капну і ви ось бачите, що з нього вже. Щоб ви розуміли, оця муть це іменно з цього флюрчика. Це не, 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 з, не з метод мікса. Зараз капну сам флюр сюди. Бачите, він опустився. Звісно, що так пятно начебто більше, але нема такої муті. Тут самий прикол, що воно зразу таку муть дає. Дає. Ну, можна так, можна так. Просто якщо комусь ліньки капать постійно, пелець просто в себе впітав вже ж його. І він не так віддає це все діло. Коротше, кому як подобається, але ви пробуйте, що вам сподобається більше. Бо зараз от, ну, мені такий варіант подобається трошки, можливо, більше. Особливо, коли вода, водичка холодна. Бо є така муть, і риба, вода прозора, і вона, можливо, на цю муть. Ну, зараз, бачите, не допомагає не так, не так. Я пробував на один і капать, і капай, не капай, як риба неактивна і її десь немає, то... Так, ну ще буду сидіти. Вночі було тепло, ночував в машині, слава Богу, що не ставив палатку, пішов дощ. Зараз би це все було сушити. Ну, мені було тепло абсолютно. Просто заліз в спальник, одягнувся і, і все. І було доволі тепло. Ну і зараз, бачите, я сижу, в принципі, зняв куртку, бо тільки що понакидувався, то так, доволі таки непогано. Погода, в принципі, в принципі, непогана, ну от риба не активна. Ну що, ще трошки посижу, половим, подумаємо, як, <laughs> можливо, ще щось зміниться. Друзі, тільки що хотів перезакинутися, відчув, що щось є на хамелеончик червоненький, той, що був. Ось такий коробчук, ще й заліковий. Я думав, що записую відео, але камера не включилась. Дивіться, який красень.
Дивіться, яка рибка. Клас, нарешті, все ж таки недаремно я приїхав, бачите? четверте листопада, погода. Боже, який ти холодний. Він холоднючий триндець. Бачите, ось такий красень клюнув. Клас. Ну, завершення сезону таки з рибкою, бачите? Клас, будемо продовжувати, можливо, ще, можливо, ще щось піймаємо. Так, друзі, ну ось таке моє закриття сезону відбулося. четверте листопада. Отака двушечка. Все, що вдалося піймати. Е, без клювання. Перезак... Робив перезакид і відчув, що там щось є. Але супротиву такого майже не було. Але не включилась камера і саме виважування я <laughs> так і не зняв. Ну, думаю, що все класно все ж таки. Хоч одну рибинку все ж таки такого чудового коробчика вдалося піймати. Двушечка. І це кінець сезону дві тисячі двадцять п'ятого. Думаю, це крайня риболовля моя в цьому сезоні вже. Погода там далі геть портиться. Тому підписуйтесь. В наступному сезоні буду намагатися виїжджати частіше. Всім дякую за підписку. Підтримуйте україномовний контент. Всім добра, миру і до зустрічі на водоймах. Слава З С У!